Доброго дня! Ті, хто працюють на городах, знайшов такий цікавий препарат, називається Queen Star Max. Післясходовий селективний гербіцид проти злакових видів бур'янів. Картопля, буряки цукрові, столові, кормові, томати, морква, капуста, баштані, цибуля, часник. Все, що я вирощую, практично все є. Так, значить, спробував цей препарат. Так, видно, не видно. Пляшка аптека садівника, тобто UKRAVIT, есть тиснение, вроде бы как все оригинальное. Значить, є в мене ділянка капусти, тобто 5 рядків. Так, перший раз я спробував, ну, як препарат непонятного происхождения і як він спрацює, непонятно. Так, і ось кришечка. 11 24 року, це дата випуска. І 3 года срок годності. Аж на даний час 25 рік. Тобто менше году йому. Так, значить, спробував 60 грам, я лил на 16 літрів бакової суміші. Так? Тобто посередині нічого не спрацювало. Потім я трішки увеличив 100 грам на 16 літрів. І по краях працював. По краях ніхера воно не спрацювало. І тепер це все заростає бур'яном. Це зимова капуста. Так. А ось ділянка ранньої капусти. Тут вже такий бур'ян, що і капусту не знайдеш. Нічого, ні на чому не спрацювало. Ну, как бы капуста ціла, і бур'ян весь цілий. Так, ладно. Що нам писала? Капуста. Так, баштанні там є. Идем на баштанні.
Снимаю одним роликом. Ага, можливо, там був этот завеликий бур'ян. Ось ділянка мелкий. Він тільки-тільки почав лупитися, я його теж заприскивав. Але ж нічого тут не взяло, як стояло, так і стоїть і росте собі хорошо. Так, ось ділянка баштанних. Кавунчики у мене тут ростуть. Так, це ось рядок, де я використовував 100 грам. Ось меточка моя, тут паличку поставив. Те, що я 100 грам на 16 літрів. Як стояло, так і стоїть. Взагалі був задум такий. <coughs> У мене міжряддя 3 метри. Так, значить, прохожу фрезой 80-кой. Раз пройшов, другий раз. Те, що посередині залишилось, це я все заливав, в принципі, теж цієї фірми аптека садівника UKRAVIT. Називається антибур'ян. Ну, трохи працює. В принципі, мене влаштовує. Так, ще є це 100 грам. Так. А ось тут є ще рядочок. Де він тут, а вже в этом бур'яні не знайдеш, де воно є. Так, а ось перший рядочок. Тобто бур'яні вже ні, є, ось кавунчик. Ну і кавунчик є, і бур'янчик є. Ось теж кавунчик. Кавунчик і бур'ян є. Так, ось ділянка буряка. Тобто вже буряк прийшлось шукати в этом бур'яні із-за того, що все заросло. Так, теперь есть еще гарбузы. Гарбузи. Ось рядок Де 100 грам использовал. Гарбузи стоять і бур'ян стоїть. Ось теж така сама структура, як я і на баштанних, так і тут. 3 метри рядочок. Тут два раза фрезой прошелся, посередине прошелся глифосатом. Антибурьян называется. Так, а тут рядочок 50 грамм. Ай, 50, 60 грамм лив на 16 літрів. І гарбуз стоїть, і бур'ян стоїть. Таким чином, або мені какой-то фальсифікат попався, або цей препарат ніяк не працює.